Цьогорічна зима стала для українців найсуворішою з початку повномасштабної війни. Російська армія атакує не лише електростанції, а й теплогенеруючі об'єкти, що забезпечують міста гарячою водою та опалення. В яких умовах працюють енергетики, в нашому наступному матеріалі.
Понівечене обладнання і зруйновані стіни ремонтні бригади однієї з українських ТЕЦ ліквідовують наслідки чергового російського удару по об'єкту енергетики. Пошкодження критичні, кажуть робітники. До того ж, ситуацію ускладнює погода. Під тиском снігу обвалився вцілілий дах електростанції.
Ситуація дуже важка і вона не контрольована. А на період прильоту, так, ми були на блочному щиту керування, ми проводили, я ж кажу, проводили операції по штатні операції по роботі блока.
Робітники обережно пробираються скрізь завали, намагаючись врятувати те, що вціліло. Ремонтувати і відновлювати конструкції, керуючи важкою технікою, доводиться просто неба при потужному вітру та сильному морозі.
Важко, тому що, рахуючи, що працюємо на вулиці, нема ж ні криші, ні стін. Тому це фізично важко.
Удар по ТЕЦ, що забезпечило теплом і гарячою водою тисячі об'єктів цивільної інфраструктури, один із багатьох, які Росія нанесла цієї зими, намагаючись знищити енергетичні об'єкти України. За даними Міністерства енергетики, у 2025 році ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури 4,5 тисячі разів. А з початку цього опалювального сезону зафіксовано 256 повітряних атак по всій країні. За словами чиновників, ці удари були спрямовані проти 11 гідроелектростанцій, 45 теплоелектроцентралей, 49 теплових електростанцій та 151 електричної підстанції. І всі ці об'єкти потрібно відновлювати.
У нас просто другого виходу немає. Ну, немає другого виходу. Це, ну, як можуть опуститися руки, якщо ми всі розуміємо, що ця робота теж для нашої перемоги, для нашого порятунку, для нашого подальшого життя.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Україна втратила майже 30 гігават своїх потужностей. Це близько половини від тих, які країна виробляла на початок 2022 року. За даними Міністерства енергетики, за 4 роки війни від ворожих обстрілів зазнали поранення 75 працівників енергетичної сфери. Ще 14 загинули під час виконання своїх обов'язків. Та не дивлячись на постійні загрози, українські енергетики продовжують працювати, аби повернути людям тепло і світло у домівки. Сергій Бордюжа за матеріалами Associated Press.